Шановні новоград-волинці, доброго вечора, якщо він добрий, але разом з тим я хотів би зараз десь вас і проінформувати про ту складність і ті особливості, які нас чекають на цю ніч і, можливо, навіть і на більший термін. Тільки що, маючи оперативну інформацію, хочу сказати, що, на превеликий жаль, зараз місто без світла і така ситуація очікується майже до ранку. Енергетики роблять все те, щоб сьогодні розв'язати вірну ту ситуацію, але ви знаєте, скільки сьогодні є вражень по енергетичній інфраструктурі навколо нашого міста і Рівно, і Хмельницький, і Вінниця, і Рівно два приходи. І оця ситуація сьогодні унеможливила подачу електроенергії взагалі до міста. От, чому я зараз це говорю? Я б дуже просив, у кого є можливість на сьогоднішній день використовувати генератори, запастися водою і бути готовими до ситуації, коли ми будемо без електричества і без світла у цей термін. Остання розмова моя із керівником нашого РЕСу говорить про те, що ситуація може змінитися на краще, якщо справляться енергетики, але десь потрібно орієнтуватися і готуватися до гіршого. До ранку у нас по всій більше всього, що світла не буде. Зразу хочу зорієнтувати і працівників по закладам освіти. Більше всього і завтра навчання в закладах освіти теж не буде. Ми, якщо зміниться ситуація, цю додаткову інформацію подамо. <clears throat> Тільки що працювали з лікарнею. Лікарню ми повністю забезпечили, і лікарня працює з автономним електрозабезпеченням. Там, де потрібно буде забезпечення і водою, там, де в нас є можливість таку ситуацію розв'язувати, ми підключаємося і тим самим десь будемо намагатися в цьому короткому терміні часу забезпечити життєзабезпечення міста, ну, забезпечити. Якщо буде якась інша інформація на протязі цієї ночі, я буду виходити в ефір, інформувати вас. Слідкуйте, сьогодні є можливість по певним інформаційним нашим порталам працювати. От, ми не будемо задіювати поки ми ще режим повного там десь включення і задіяння наших центрів електро- і теплозабезпечення. Поки ми будемо дивитися, ще сьогодні і температура дозволяє нам не відключати, не зливати систему теплозабезпечення. От, але разом з тим потрібно готуватися до тих викликів, які, власне, зараз ми маємо.